Людство давно марить роботами. Ми виросли на історіях, де штучний інтелект ходить поруч з людьми, допомагає їм або кидає виклик самій людській природі. Книжки, фільми та ігри. Усі вони створили уявний світ майбутнього, в якому машини вже не просто інструмент, а повноцінний персонаж із власною волею та цілями. Колись це здавалося далеким і майже недосяжним, але сьогодні фантастика поступається реальності. Компанія Boston Dynamics зробила крок із вигадки в життя. Її роботи не просто вражають, вони буквально стирають межу між живим та штучним. Вони бігають та стрибають, відкривають двері, долають перешкоди і навіть танцюють із точністю, що здається магією. Але за цим шоу роки складних досліджень, невдач та проривів. Як Boston Dynamics вдалося стати символом сучасної робототехніки? Який шлях пройшла компанія від військових розробок до вірусних відео? І що насправді стоїть за цими технологіями майбутнього? Давайте розбиратись. Вітаю! Біля мікрофона Артур, і ви дивитесь Кремнієві історії на каналі Silicon Broadcast. І перед початком перегляду прошу поставити вподобайку та підписатися. Цим ви допоможете у розвитку каналу. Компанія Boston Dynamics – це результат бачення і наполегливої праці Марка Ройберта. Він народився двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Спочатку здобув ступінь з електротехніки в Північно-Східному університеті, а згодом продовжив навчання у ем ай ті, де у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році захистив докторську дисертацію. Через декілька років він приєднається до лабораторії реактивного руху НАСА, але вже у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році залишив цю посаду, щоб стати доцентом кафедри інформатики та робототехніки університету Карнегі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Рейберт повертається до ем ай ті, де обійняв посаду професора факультету електротехніки та інформатики. Саме там він продовжував працювати до моменту заснування компанії Boston Dynamics. Працюючи у ем ай ті, Марк Рейберт заснував Leg Lab – лабораторію, повністю присвячену дослідженню у сфері створення високодинамічних роботів з ногами. Спочатку цей науковий осередок було створено в університеті Карнегі Меллона, але згодом Рейберт переніс його до ем ай ті. Саме з досвіду ідеї Leg Lab згодом зародилася концепція компанії Boston Dynamics. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він заснував компанію Boston Dynamics як відгалудження Leg Lab, компанію, що спеціалізується на симуляціях та робототехніці. Перші п'ятнадцять років своєї діяльності компанія займалася прикладними дослідженнями на замовлення Сполучених Штатів та розробкою програмного забезпечення для роботи з три де-моделями.
У дві тисячі третьому році компанія розпочала співпрацю з Агентством передових оборонних дослідницьких проєктів Міністерства оборони США, скорочено DARPA. Державна установа доручила Boston Dynamics створити чотириногого робота для транспортування вантажів. Завдання було успішно виконано, і вже у дві тисячі п'ятому році компанія презентувала BigDog – вантажного робота на чотирьох ногах. Він мав вантажопідйомність до ста п'ятдесяти кілограмів і міг розвивати швидкість до десяти кілометрів на годину. BigDog створювали для військових потреб, тому особливу увагу приділяли його стійкості до поштовхів та здатності самостійно підійматися після падінь. Робот оснащувався бензиновим двигуном потужністю п'ятнадцять кінських сил і керувався бортовим комп'ютером. Розробка виявилась перспективною, і в DARPA вирішили провести випробування. У дві тисячі дев'ятому році агентство оприлюднило їхні результати. У автономному режимі BigDog за три години подолав тринадцять кілометрів. Крім того, йому вдалося пройти двісті метрів складною пересіченою місцевістю, несучи міномет вагою тридцять шість кілограмів. Попри обнадійливі результати, DARPA висунула нові вимоги до моделі. На вдосконалення проекту агентство виділило тридцять два мільйони доларів. Оновлена версія отримала назву Legged Squad Support System, хоча у Boston Dynamics її також називали Alpha Dog. Робот був готовий до тестування у дві тисячі дванадцятому році. На відміну від попередника, він міг переносити до ста вісімдесяти двох кілограмів вантажу та розпізнавати голосові команди. У дві тисячі одинадцятому році Boston Dynamics представила нову розробку для DARPA – людиноподібного робота Pitman. Його створили для тестування захисних костюмів від хімічних речовин. І на відміну від Alpha Dog, Pitman пересувався на двох ногах. Він здатен самостійно тримати рівновагу та демонструє широкий спектр рухів, ніж просто ходьба. Він також може повзати, присідати та виконувати інші дії, приближені до людських. А у дві тисячі дванадцятому році компанія представила нового робота Cheetah, який невдовзі здобув славу найшвидшого чотирилапого робота в світі. Він розвивав швидкість до сорока восьми кілометрів на годину. Це був експериментальний прототип, який пересувався виключно на біговій доріжці в лабораторних умовах. У дві тисячі тринадцятому році Boston Dynamics випускає наступну версію робота під назвою Wildcat. На відміну від свого попередника, він вже міг пересуватися по відкритій місцевості. Робот мав кілька способів руху – ходьбу, біг, галоп та рись. Як і Cheetah, Wildcat розвивав високу швидкість, але цього разу до тридцяти двох кілометрів на годину. Цей робот вважається тестовою версією розвідувального апарата. Також у цьому році компанія представила, мабуть, найвідомішу розробку людиноподібного робота Atlas. Його створили на базі технології Pitman, проте ця модель заочно досконаліша. Робот заввишки півтора метра та вагою сімдесят п'ять кілограмів був презентований того ж року. Atlas міг переносити в руках вантаж вагою до одинадцяти кілограмів Він також був оснащений лазерним далекоміром і стереокамерами, які контролювалися бортовим комп'ютером. А конструкція ґрунтується на двадцяти восьми гідравлічних суглобах. У дві тисячі тринадцятому році компанія опублікувала відео, де продемонструвала стійкість робота та його здатність до руху. У дві тисячі тринадцятому році перспективну компанію Boston Dynamics, яка тісно співпрацювала з DARPA, придбала корпорація Google. Разом із нею Google також поглинула ще вісім компаній, які працювали в галузі робототехніки. Усі вони увійшли до складу нового підрозділу під назвою Replicant. Керівником Replicant став Енді Рубін, творець операційної системи Android. Він надав командам повну свободу дій, що дуже подобалося розробникам. Однак у дві тисячі чотирнадцятому році Рубін залишив компанію, а між Boston Dynamics та новою материнською компанією почали виникати розбіжності. Зрештою, компанію вирішили продати. Серед потенційних покупців розглядалися Amazon та Toyota. Однак у дві тисячі сімнадцятому році їх випередила японська корпорація SoftBank. Сума угоди не розголошується. SoftBank вже мала низку власних розробок у сфері робототехніки, тож під її керівництвом у Boston Dynamics з'явилися більші шанси на успіх. Попри труднощі у взаєминах з Google, Boston Dynamics продовжувала вдосконалювати Atlas, а також працювати над новими роботами. Однією з найвідоміших розробок цього періоду став Handle – робот заввишки два метри та вагою сто п'ять кілограмів, якого компанія представила у дві тисячі сімнадцятому році. На відміну від Atlas, Handle пересувається на двох колесах. Цей робот здатний розвивати швидкість до чотирнадцяти з половиною кілометрів на годину і стрибати на висоту до одного і двох метра. У конструкції використано електродвигун, а одного заряду батареї вистачає на приблизно двадцять чотири кілометри. Handle також може переносити вантажі вагою до сорока п'яти кілограмів. У порівнянні з Atlas ця модель вирізняється вищою мобільністю та швидкістю виконання завдань. У дві тисячі вісімнадцятому році Boston Dynamics опублікувала низку відео, в яких демонструвалися нові можливості її роботів. Зокрема, Atlas навчився бігати, виконувати паркур та робити сальто. Однак із бізнесової точки зору важливою стала інша новина. Компанія оголосила, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року почне комерційний продаж роботів. Першою серійною моделлю став Spot mini. Лінійку Spot нерідко називають собачою серією. Її прабатьком вважається військовий робот BigDog, на базі якого спершу і створювали Spot. На відміну від свого попередника, нова модель стала компактнішою, а двигун внутрішнього згоряння замінили на електричний. У результаті вийшов робот вагою сімдесят п'ять кілограмів і заввишки дев'яносто чотири сантиметри. Однією з ключових переваг стала значно менша гучність роботи порівняно з ранніми версіями. Крім того, він міг пересуватися сходами та долати бордюри. Уже за рік з'явилася нова модель Spot mini. Вона виявилася ще компактнішою, і її вага становить двадцять п'ять кілограмів, Або тридцять, якщо дообладнати його рукою-маніпулятором. Робот міг переносити до чотирнадцяти кілограмів вантажу. Однак з найцікавіших особливостей стала змінна роботизована рука з п'ятьма ступенями свободи. Завдяки їй робот міг, наприклад, принести власнику банку пива або інші предмети. У дві тисячі сімнадцятому році компанія презентувала оновлену версію Spot mini. Робот отримав помітно змінений дизайн. Внутрішні механізми були приховані під спеціальними панелями, а корпус пофарбували у жовтий колір. Ця модель вже рухається значно плавніше. А у дві тисячі вісімнадцятому році вийшло відео, де Spot mini відкриває двері за допомогою маніпулятора, вільно пересувається по приміщенню, оминає перешкоди та підіймається сходами. Саме цю версію Boston Dynamics планувала запустити у продаж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Згідно з попередніми заявами, до липня компанія мала бути готова виготовити до тисячі таких роботів на рік. Таким чином, Boston Dynamics відповідала лише за виробництво та постачання Spot mini, а спосіб його використання залишався на розсуд покупців. З дві тисячі дев'ятнадцятого року і по сьогодні компанія Boston Dynamics пройшла надзвичайно динамічний шлях від експериментальної лабораторії до комерційного лідера у сфері робототехніки. Її роботи, які ще донедавна здавалися елементами наукової фантастики, вже сьогодні працюють на будівельних майданчиках, у нафтогазовій галузі, складах та небезпечних зонах, і навіть беруть участь у модних показах. Ключовий перелам стався у дві тисячі двадцятому році, коли компанія перейшла під контроль Hyundai Motor Group. Це дало Boston Dynamics фінансову стабільність та індустріальну підтримку, відкривши шлях до масштабування виробництва та впровадження нових моделей, таких як Spot та Stretch. Однак справжній прорив відбувся у сфері штучного інтелекту. У співпраці з Robotics and A I Institute компанія почала активно впроваджувати методи навчання з підкріпленням, завдяки яким роботи не просто виконують задані дії, а вчаться приймати рішення, пристосовуватися до нових умов і взаємодіяти з оточенням. Яскравий приклад – це нова версія Atlas, що здатна на складні рухи, які раніше були притаманні лише людині. Партнерство з ел джі Innotek у дві тисячі двадцять п'ятому році – ще один доказ прагнення Boston Dynamics інтегрувати найсучасніші сенсори та зорові системи, які дозволяють роботам бачити світ по-новому. Таким чином, Boston Dynamics вже не просто інженерна компанія, це технологічний авангард нової ери, де роботи не лише працюють поряд з людьми, а стають дедалі більш автономними, спритними та інтелектуальними. А найцікавіше в цій історії те, що вона тільки починається. Попереду розширення функціоналу роботів, глибша інтеграція зі штучним інтелектом, вихід на споживчі ринки та участь у вирішенні глобальних викликів, від зміни клімату до реагування на надзвичайні ситуації. Boston Dynamics формує майбутнє, в якому роботи не замінюють людину, а розширюють її можливості. Дякую вам за перегляд цього відео. Біля мікрофона був Артур, і ви дивились Кремнієві історії на каналі Silicon Broadcast. Цікавтесь технологіями, цікавтесь інноваціями, бережіть себе та до нових зустрічей на каналі Silicon Broadcast.